Притча про те, чого ми шукаємо в житті. Один старий і мудрий чоловік сказав своєму учневі: «Роздивися кімнату, де ми сидимо, і спробуй запам'ятати всі речі коричневого кольору». У кімнату було повно всього коричневого, і учень швиденько впорався з завданням. Але мудрець далі запитував його: «Заплющ очі і перелічи всі речі синього кольору». Учень розгубився і обурився. «Я не помітив нічого синього, бо ж запам'ятовував, як ви наказали, тільки речі коричневого кольору». На що мудрець йому відповів: «Розплющ очі і озирнися. В кімнаті повно синіх речей», і це була щира правда. І після мудрець заговорив знову: «Цим прикладом я хотів показати тобі правду життя. Якщо ти шукаєш в кімнаті тільки речі одного кольору, а в житті тільки лихе, то будеш бачити тільки його, помічати виключно його. І тільки воно буде запам'ятовуватися тобі і впливати на твоє життя. Якщо ти шукаєш добро, то обов'язково його знайдеш. І завжди будеш помічати тільки добрі речі.